Зомбі та скелет у Майнкрафті. Були собі у світі Майнкрафту чоловік та дружина. І мали вони зомбі та скелета. Були ті зомбі і скелет великими приятелями. Так міцно дружили, куди зомбі, туди і скелет. Зомбі на город по капусту, і скелет туди же. Зомбі до саду, і скелет за ним. Ох, жінко, каже якось чоловік, давай проженемо цих зомбі та скелета з нашого майнкрафтового дому, бо з ними ні сад наш, ні город не втримаються. Роботи по дому вони ніякої виконувати не хочуть. Збирайтесь, зомбі і скелети, та йдіть собі, щоб вас не було у нашому дворі, вирішили господарі. Як тільки зомбі та скелет те почули, зараз же із двору майнули. Схопили вони торбину та й пішли світ за очі. Ідуть собі, ідуть, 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 аж бачать, посеред поля лежить вовча голова. А були вони такі, що скелет дужий та несміливий, а зомбі сміливий та не дужий. Перелякалися тієї голови, стоять та й думають. Каже тоді зомбі: бери, скелете, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, зомбі, бо ти сміливий, відказує скелет. Ну, тоді узяли вдвох і кинули у торбу. Ідуть далі, ідуть. Коли бачать, горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб на нас вовки не напали, каже зомбі. Підходять туди ближче, аж бачать, вовки кашу варять. Побачили зомбі та скелета та й зареготали. А, здорові, молодці, ще каша не кипить, м'ясо буде та бульйон із вас. Ох, як тут зомбі злякався. А скелет давно вже злякався. Зомбі перший прийшов до тями та тихенько каже скелетові: а подай лишень, скелете, оту вовчу голову з нашої торбини. Скелет порився у торбі та й подає. Та не цю, а більшу подай, каже зомбі. Скелет зрозумів, що зомбі задумав щось хитре. Знову у торбу порився та бере ту ж саму голову. А зомбі йому: та подай ще більшу, ну не ту, не ту. Ох, як тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати.
як звідси тікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови витягають. От один вовк і починає. Славна, браття, компанія у нас, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, та й думає. Хай вам аби що з вашою компанією. Треба тікати якнайдалі. Та й утік. Як почав другий вовк думати гадати, як би й собі звідсіля драти дати, та й собі каже. Е, враже син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену того собаку. Як побіг, та й не вернувся. А третій сидів, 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 сидів. Ось піду ні я лишень гляну, що вони там, та й я їх прижену. Як побіг, та й той радий, що втік. То тоді каже зомбі до скелета. Ох, нумо, брате, скоріше ховатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. А тим часом вовки зібралися разом та й думають. Чого б нам утрьом та зомбі і скелета боятись? Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справились, уже з куреня убрались. Як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати, гадати, як би зомбі та скелета нагнати. Пішли шукати, та й знайшли їх на дубі. Зомбі сміливий, заліз на самісінький вершечок, а скелет несміливий, так нижче. Лягай, кажуть вовки найстаршому вовкові. Ти старший, то й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Скелет на гіллі сидить і дрижить, а потім як упаде та на вовка. Зомбі сміливий не став міркувати, та як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схопились, та аж пил по дорозі закурився. А зомбі та скелет безпечно пішли та зробили собі курінь, та й досі живуть там.